Добрий день, дорогі друзі. Пропонуємо вашій увазі такі ось нові голосові перекладачі. Моделька S вісімдесят. Дивимося, відкриваємо. Вперше відкриваю при вас. Подивимося, що це за апарат. Так. Так, ось такий перекладач нас зустрічає. Дивимося, що тут є. Це в нас зарядка microSD. Ой, Type-C. Це вхід під наушники, це карабінчик можна вцепити сюди. Ось тут microSD картку можна всадити, тут намальовано. Ну і от включення і гучність. Так, перше включення. Так. Ще поки паралельно він загружається, покажу комплектацію. Зарядочка і карабінчик. Ну і макулатура. Вона же мануал, він же, вона же інструкція. Так, включився. Так, дивимося, як тут ним керувати. Ось цим. Ні, це гучність. Пробуємо. Ага, тут сенсорне управління. Добре. Шукаємо мову. Так, далі. Підключимося зараз до нашої мережі. Він то працює офлайн без інтернету, але перше включення потрібно завжди провести з інтернетом, щоб він прогрузив там деякі речі. Підключаюсь до свого роутера. Пароль не показуй. Так, підтверджуємо. Получение I P-адреса. Так, нажимаємо далі. Часовой пояс нам поки це не треба. Далі. Так, провантажилось. Онлайн-перевод — це перевод з інтернету. Дивимося, що у нас тут по мовах іде. Ну, дивіться, оці стільки мов іде в онлайн режимі. Шукаємо нашу українську мову. Так, турецький, український, англійський. Ну, спробуємо перекласти. Доброго вечора. Мене звати Андрій. Ми з України.
Good evening, my name is Andre M I from Ukraine.
I live in Kiev. How are you?
Я живу в Києві. Як справи?
Ну, ось так приблизно він перекладає в онлайн режимі. Тепер переходимо в офлайн режим. Так, в офлайн режимі значно менше мов. Там, якщо я не помиляюсь, десь шістнадцять чи сімнадцять. Дивимося. Української мови тут точ- точно немає. Є англійська, є японська, французька, німецька, іспанська, русский, корейский язык, итальянский язык, португальський, нідерландський, тайський, арабський, в кантонському, в'єтнамський, кантонський діалект, китайський. Ну, тут досить багато мов цієї модельки, я вам скажу. Більше навіть, ніж моделі М дев'ять. Так, беремо російську тоді. Пробуємо. Офлайн режим він трошки прогружається довше, але це перше таке прогрузка, далі воно працює нормально. Так, що в нього запитатися не нашою мовою цією? Здравствуйте, как пройти на улицу Победы восемь?
Hello, how can I get to number eight on Shengli Street?
Ну, якось так. Спробуємо ще перекласти на французьку. Так, що можна запитатися? М, Знову ж таки, перша прогрузка йде довша. Далі воно працює вже нормально. Так, що нам запитатися? Е, Скажите, пожалуйста, где находится посольство э, Франции? Не, посольство. Не, все напутав. Короче, бачите, я на русській мові не сильно хорошо говорю.
Dites-moi où est l'ambassade de France.
Ну, коротше, ви зрозуміли одним словом, як це воно що перекладає. Що тут ще у нас є? Чат G P T є. Синхронний перевод. Я не знаю, що це таке. Так, э, видите перевод. Так, перевод единицы, телефонний перевод. Це підключається, напевно, до телефона і можна як синхронізувати. Що там ще в налаштуваннях у нас є? Гучність, яскравість, офлайн ресурси, Bluetooth. Ага, ну Bluetooth, щоб під'єднувати до телефона можна так. Языки системы, дата, время. Ну, все, все як в цих звичайних. Коротше, що я вам скажу? Тут дуже багато мов офлайн. Мені це подобається. Краще, ніж в інших перекладачів.